Кам'янець-Подільський вітаємо з Днем міста!
Традиційно День міста Кам'янець-Подільський відзначає у третю суботу травня. Цього року день народження співпав із шістсот п'ятдесятою річницею Магдебурзького права. Протягом тижня у місті відбувалися патріотичні заходи, під час яких збирали кошти на потреби Збройних сил України під гаслом «Збираємо донати на дрони і гармати».
Всі заходи відбуваються на підтримку Збройних сил України, і їх було багато. Це були різні активні заходи по збору донатів, як спортивного характеру, так і культурного. Ми сьогодні передали декілька квадрокоптерів, передали акумулятори, передали автомобіль також для наших Збройних сил. Ну, це такий сьогодні невеличкий подарунок від нашого міста в знак подяки і шани нашим військовослужбовцям. Все, що відбувається сьогодні в нашому місті, ми завдячуємо саме їм, що вони нам дарують тут, в тиловому місті, спокій. Дякуємо за це.
На патріотичну благодійну акцію «Фестиваль інструментального мистецтва» завітали вісім колективів з Хмельниччини та Львівщини.
Другий рік проводимо фестиваль духової музики. Хочемо розвивати духову музику. Хочу, щоб вона звучала навіть в цей такий важкий, на даний момент важкий, важкий час. Сьогодні до нас приїхали гості з Яворова, Львівська область, приїхали гості з Хмельницького, оркестр з Бахмута імені Карабиця, дуже потужний колектив, щоб бойовий дух підняти.
Коли військові грають, це спонукає мирних жителів до активності, тому що наш в рамках Дня міста ми е, запровадили таку традицію активних донатів. Тобто ми, ми маємо адресну допомогу надавати нашим військовим. Ми збираємо на дрони, на гармати, на, на адресну допомогу кожній, кожній бригаді, де служать кам'янчани, не тільки кам'янчани, а наші, наші українці. Відгукнулися е, військові оркестри з Львівської області. От зараз він працює оркестр, який двадцять четверта механізована бригада короля Данила, бойова бригада і оркестр цієї бригади. Потім відгукнувся оркестр дев'ятнадцятої бригади імені Святої Варвари, місто Хмельницький. І, і оркестр наш, нашого гарнізону Кам'янець-Подільського сил підтримки.
Вірші українських поетів декламували на флешмобі «Стрічка єднання». Слова були написані на стрічці, які роздавали перехожим організатори акції.
Ми В П О з Одеси. Це місце дуже гостинне і дякуємо, що нас прийняли. Мені зав'язали таку стрічку, тут написано слово серця. Треба буде ще почитати, що у них написано, і потім дійсно знайти цей вірш і дізнатися, що це за вірш, і я, хто його написав, напевно, вивчити його.
На благодійному фестивалі їжі за донат частували козацькою кашею, юшкою по-кам'янецьки, випічкою та ковбасками.
Частуємо кам'янчан, вітаємо з Днем міста всіх. Дякуємо Збройним силам України за те, що дають проводити такі заходи і, звичайно, збираємо для них якісь кошти, щоб хоч якось підтримати. Ну, хто як може.
Від харчового коледжу ми пригощали ковбасками з картоплі, із локшини, із пшона і випіка, і випічкою пиріжків із кропом і сиром, із цибулею зеленою і яйцями, із горохом і капустою. А також готували наш фірмовий напій із бузини і м'яти. І, звичайно, всі кошти зібрані ми передонатили, які донатили наші відвідувачі, ми передаємо на Зе Се У.
Тих, хто лікує, навчає, будує, волонтерить, боронить, запросили на урочисту сесію у міський будинок культури. Вони отримали відзнаки від Кам'янець-Подільського міського голови за заслуги перед громадою.
Всі кам'янчани відкриті для гостей, дуже радо їх зустрічають, приємно їх бачити і роблять все, щоб всім було в нашому місті комфортно.
Місто на камені, перлина Поділля, місто семи культур, а віднедавна ще й місто-волонтер. Кам'янчани з перших днів повномасштабного вторгнення окупантів розгорнули волонтерську роботу. Другий дім тут знайшли сотні наших співвітчизників, котрі були змушені залишити свій. Місто активно допомагає Збройним силам України.
Які в спеку та люті морози, не шкодуючи свого життя, боронять Україну. Йде одинадцятий рік війни. Вона забирає найкраще. Тих, хто ще так багато міг зробити. сто сімдесят два кам'янчани навіки перейшли у небесний легіон воїнів, віддавши своє життя за нас із вами. Тож вклонімось їх матерям, дружинам, дітям, високо цінуємо їх подвиг, вшановуємо пам'ять хвилиною мовчання.
А в неділю кам'янчани просили Божого благословіння на міжконфесійній молитві за місто, щоб з Божою допомогою наступний день народження Кам'янця-Подільського зустріти під мирним небом.